Доброго дня, підписники каналу Мої Цветочки. Я майже більше року вже не виходила на зв'язок, не знімала відео, бо в зв'язку з вторгненням в Україну якось не виходило. А зараз хочу вам нагадати про себе і розповісти один, як на мій взгляд, непоганий мастер-клас для вирощення квітів з бананом, з банановою кожурою. Ось моя камелія. Зараз вона чомусь в такому стані. Вирішила скинути трішки листя. Я вирішила її гарненько піддобрити банановими шкурками. Як вибиратиму ґрунт? Я хочу вибрати ґрунт зверху, верхній слой ґрунта. А далі покажу вам, продовжу знімати відео. Ось я вибрала землю, одну шкірку банана положила. Зараз положу іншу. Це кількість землі, яку я вибрала з горщика з-під камелії. Далі ложу другу шкірку. І це все я зараз засиплю землею. І вона залишиться так стояти. Далі я буду з часом знімати відео і показувати результат. Все, посадила я свою камелійку, піддобрила її, положила туди дві шкірки бананів і засипала зверху землею. Далі вам буду знімати і показувати результат, як відреагує моя камелія на таку підкормку.